І я розбираю наступний обраний вами числовий приклад для юридичних осіб на єдиному податку. А з того, що ось тут ви повибирали, перший я вже пояснила і найбільш запитуваний четвертий. Давайте подивимося. Ось є наша роздатка із річного майстер-класу, який четвертий. У нас юридична особа з першого серпня двадцять третього повернулася на сплату єдиного податку п'ять відсотків, із спецєдиного податку два відсотки. Ну, тобто, і з початку року до тридцять першого липня була на двох відсотках, а далі, після скасування особливої спрощеної системи, повернулася назад. Юрособа була, а, так, це все я сказала. З першого серпня на банківський рахунок поступило два мільйони. І за серпень-вересень двадцять третього року поступило мільйон п'ятсот. Ну, найперше, що проситься, це порахувати, чи не було переліміту. Оскільки тут була а, спеціальна система, то ліміт розраховується так. Для третьої групи тисяча сто шістдесят сім розмірів, чого мінімалки. А, так, це буде річний ліміт, і він би був, якщо б ми не переходили на два відсотки. Оскільки протягом січня-липня ми не сплачували звичайний єдиний податок, то залишається п'ять місяців, а це з серпня по грудень, протягом яких ми сплачували єдиний податок за звичайною спрощеною системою. І тому ось цей річний ліміт мені належить поділити на дванадцять і помножити на п'ять. три двісті п'ятдесят сім. І серпень, вересень, а що було далі? Пише чи не пише? З першого серпня поступило два мільйони, так, а просто за серпень-вересень мільйон п'ятсот. Ну, тобто, з серпня по кінець року поступило два мільйони, що не перевищує максимально дозволену межу для таких обставин. Чому окремо є за серпень-вересень? Та тому що для третьої групи у нас декларація квартальна, і за серпень-вересень ми мали подати квартальну декларацію. Потім річну, ось зараз річну до дев'ятого лютого, і важливо в річній зазначити дохід за попередній період лише серпень-вересень. І, Боже упаси, ліпити дохід, який отриманий на двох відсотках. Я спостерігаю, багато хто робить цю помилку і в річну декларацію доліплює дохід, отриманий на двох відсотках. Потім будемо подавати з вами уточнюючи. Я вже мовчу про те, що буде донараховано, буде завищене зобов'язання, ну, буде оця вся історія.
Отже, крок перший. Рахуємо дохід за двадцять третій рік, але дохід лише на ось цій спрощеній, звичайній спрощеній. З серпня по грудень два мільйони, з них з серпня по вересень мільйон п'ятсот. А на другому кроці рахуємо п'ять відсотків, тобто сто тисяч загалом нам треба заплатити. Фіксуємо єдиний податок за дев'ять місяців, це сімдесят п'ять тисяч від мільйона п'ятсот. І визначаємо єдиний податок за четвертий квартал, а це різниця сто мінус сімдесят п'ять, двадцять п'ять. Відзвітувати маємо до дев'ятого лютого, термін сплати плюс десять днів. Поїхали. Ось є наша декларація, вона в нас річна. І в річній декларації ми показуємо дохід річний, але який ми отримали саме на цій специфі... саме на цій, скажімо так, спрощеній системі без особливостей. Ось так. два мільйони переносимо у п'ятий рядочок, множимо на п'ять відсотків, це є сто тисяч. Переносимо до рядка восьмого, оскільки не було перевищення доходу е, ліміту. Далі, е, з цієї, значить, з цієї суми сімдесят п'ять відсотків, сімдесят п'ять, вибачте, тисяч, це є п'ять відсотків за минулий звітний період, і цих сімдесят п'ять – це те, що у нас було у рядку восьмому. Відповідно, сто мінус сімдесят п'ять є двадцять п'ять, і двадцять п'ять є до сплати. Більше жодних особливостей по заповненню. От я не знаю, чому колеги, які обирали приклад заповнення декларації, не обрали виправлення помилки, щось таке дійсно заморочливе, а обрали ось такі прості приклади, це для юридичних осіб на єдиному податку. Ті, хто обирав по ФОПам, там, звичайно, вибрали самі цікаві, ну, на мою точку зору. Далі буде. Більше особливостей стосовно річної звітності на річному майстер-класі. Не пропустіть.